Добрий ранок, дітки! Починаємо музичне заняття. Давайте привітаємо зі мною під музику. Добрий ранок, дітки, добрий день. Молодці, мої хороші. Сьогодні ми з вами розучимо другий та третій куплет пісні, яку ми вивчали на предыдущому занятті, яка називається «Зимушка зима». Послухайте, будь ласка, слова другого та третього куплету. Кожушок новий вдягло, сіре зайченятко, а в берлозі бачить сни буре ведмежатко. Білою, білою стала вся земля, та це зимушка зима нам прийшла. Ми на тебе, зимонько, дуже всі чекали. Сані, лижі, ковзани знову ми достали. Білою, білою стала вся земля, та це зимушка зима к нам прийшла. Молодці, мої хороші. А зараз давайте спробуємо зі мною під музику. Кожушок новий вдягло, сіре зайченятко, а в берлозі бачить сни буре ведмежатко. Білою, білою стала вся земля, та це зимушка зима к нам прийшла. Ми на тебе, зимонько, дуже всі чекали, сані, лижі, ковзани знову ми достали. Білою, білою стала вся земля, та це зимушка зима к нам прийшла. Молодці, мої хороші! Гарного настрою! До побачення!